Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні я вам розповім про отця Павла Когута, у українському будинку імені якого ми зараз мешкаємо. Я буду читати з Вікіпедії, щоб нічого не забути. Павло Когут народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, помер двадцять другого листопада дві тисячі шостого року. Створив українську оселю у Маквіллері, яка стала осередком українства і духовності не тільки для українців Ельзасу та Лотарингії, а для усієї Франції та Бельгії. Був відомий світовому українству. Коли визволили предстоятеля Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, отець Павло його підтримував у справі єднання розсіяних українців у світі, а коли Україна здобула незалежність, зустрічав у себе тисячі українців, які приїжджали до Західної Європи. А, нар-, ну, народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у селі Конюхи Бережанського повіту, ну, зараз тепер Тернопільського району Тернопільської області, у сім'ї Василя е, і Ксенії з роду Козак, в якій було ще троє синів – Йосип, Микола і Ярослав. Мужнім і патріотичним був увесь рід Когутів, за що багатьох із цього роду закатували окупанти. Щоденна спільна молитва з батьками прищепила з дитинства хлопцеві любов до Бога. Уся родина Когутів належала до греко-католицької церкви. Школу закінчив у рідному селі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Складав вступні іспити і був зарахований до гімназії у Бережанах. Перервав навчання у тисяча дев'ятсот сорок другому році. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок четвертому роках був на е, стажуванні у лісництві Райбережани і паралельно відвідував Державну лісову школу у Болехові, яку закінчив і здобув кваліфікацію лісничого. Через воєнні дії подався на захід у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вісімнадцятирічним хлопцем з хлібиною у сумці випроводила його мати в ліс і наказала йти на захід і не повертатися. Навчання за кордоном. Спершу перебував на території Словаччини, пізніше Чехії й Австрії. Дійшов до Німеччини, де пережив закінчення війни. Голодував так часто, що мрії про те, щоб врешті наїстися, не давали спокою молодому хлопцеві. Останній е, рік війни Павло Когут пережив у рядах німецьких юнаків протиповітряної оборони. У е, Карлсфельді біля Мюнхена у таборі українських біженців влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року областовий сеньор Олесь е, Бережницький організував понад сімдесят хлопців в один з найбільших юнацьких куренів імені полковника Івана Богуна. Між ними був Павло. Він добре почувався в колі своїх друзів-пластунів, тим більше, що у що з деякими з них служив у юнаках. Пласт його захоплював. Зі своїм гур, гуртком і куренем мав нагоду їздити поїздом в Альпи, полюбив мандрувати горами. До організації був прийнятий першого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Член куреня Орден Хрестоносців, де отримав псевдо Лицар Клюска. Пластуном він залишився на ціле життя. В таборі організували українську гімназію, де Павло продовжував, продовжував науку і склав іспит, іспит з матеріалу, охопленого основною навчальною програмою вибраних предметів на рівні середньої школи. Довідався, що професори Львівської богословної академії е, відновили її у старовинному замку неподалік. Павло вступив на студії технології. Після двох років академію перенесли до Голландії, туди також переїхав Павло. Однак з часом студенти і професори почали виїздити до США і Канади. Академію закрили, ще поки Павло дійшов до останнього року. Йому порадили повернутися до Мюнхена і вступити до німецької латинської семінарії при Мюнхенському при, при Мюнхенському при Мюнхенському університеті Людвіга Максиміліана у Фрайзінгу. Тут жив в одній кімнаті з Йозефом Алоїсом Ратцінгером, майбутнім папою Венедиктом шістнадцятим, якому багато розповідав про Україну і Українську греко-католицьку церкву. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят перших роках відбув міжнародний вишкільний скаутський табір для студентів богослов'я в місті в Швейцарії. Священнича діяльність. О, ой. Ой-ой-ой. Священнича діяльність. На душпастерську працю двадцятип'ятирічний священник був призначений на північний схід Франції у департамент Ельзас та Лотарингія, де жив і працював від двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Не мав коштів на авто, щоб відвідувати віддалені й розпорошені українські громади, тому купив мотоцикл, чим здивував своїх парафіян.
Релігійно-громадська діяльність. Навесні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Бельгії у рамках музичного фестивалю відбувся виступ візантійського хору з концертом вечірньої. Українська вечірня, виконана хором і солістами в формі повного богослуження, бо з священником отцем деканом Павлом Когутом, справила велике враження на людей різних прошарків, фахівців і звичайних учасників фестивалю. Отець жив Україною і її потребами, працював над багатьма освітньо-виховними проєктами. Павло Когут у списку жертводавців Центру родини фонду Святого Володимира у Львові. Стоїть і у Львові подарунок отця Павла Когута скульптура Юрія Крука «Емігрант», якому Львів донині не може знайти гідного місця. Отець Павло запрошував до себе українських артистів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році організував турне хору «Надія церкві» Львівської духовної семінарії Святого Духа до Франції. На запрошення отця у Франції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році е, побував дитячий зразковий хор е, Херувими, що при церкві Святого Онуфрія у Львові. Колектив взяв участь у заходах, приурочених чотирьохсотліттю Берестейської унії. Хор виступив із рядом концертів і взяв участь у десяти богослужіннях. За сприяння священника Страсбург двічі відвідав катедральний хор «Покров». Щороку, так, щороку. Щороку під час Зелених свят за григоріанським календарем отець Павло Когут організовував масові зустрічі українців зі східної Франції, а також з Німеччини. А вони мали завжди конкретну ціль – роковини Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі України, вшанування невинних жертв Голодомору, відвідини е, блаженнішого Йосифа Сліпого, тисячоліття хрещення Руси України та інші важливі події. Е, українська оселя у Маквіллері. За допомогою вірян отець Павло придбав і відбудував у Маквіллері закинутий триповерховий старовинний замок. Замок? Хіба це замок?
Це замок.
Це добре. Наполеглива е, жертвенна праця отця перетворила понищений будинок на квітучу українську оселю. Освячення української оселі урочисто здійснив екзарх для українців, греко-католиків Франції єпископ Володимир Маланчук тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. З того часу оселя отця Павла діяла як місце зустрічі, знайомств, відпочинку, духовних реколекцій і приймала гостей з усього світу. А тут у тисяча дев'ятсот сімдесят, тисяча дев'ятсот сімдесятому році побував блаженний патріарх... Ой, ні.
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році побував патріарх Йосиф Сліпий. А тут є каплиця, в якій постійно лунають молитви за Україну, за президента, за всіх у потребі. В оселі побували учасники хору «Трембіта», народна хорова капела «Мрія», яка дотримується постулату отця Павла, що вважає молитвою не лише духовну, а й народну пісню, бо вона звеличує душу, приносить людям радість. Отець Павло почав організовувати літні табори для української молоді з Франції, де плекали рідну мову, культуру, вивчали історію не тільки влітку, а й протягом цілого року. Там панував пластовий дух, була дисципліна, завжди були поставлені шатра для старшого новацтва. А менші діти мали свої кімнати в будинках. Там були ранішні і вечірні збірки, де відбувалася спільна молитва. Зранку Боже Велике, а ввечері о Мати Божа. Щонеділі кілька разів упродовж тижня відправляли а, святу літургію. Відбувались численні розмови зі спільним співом. Табір був для дітей домом, де їх вчили любити, бути дружніми, допомагати один одному та працювати на благо табору та для інших. Обов'язково гостював о, у Маквіллері кожен українець, який здійснював паломництво в Лурд. Церква Успіння Пресвятої Богородиці у, у Лурді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році отець Павло для старших людей почав організувати е, прощу е, до міста Лурда. А, допомога рідному селу Конюхи. двадцять дев'ятого червня дві тисячі п'ятого року в Тернопільській О Д А відбулася зустріч керівника Тернопільщини із отцем-подвижником. Ініціатива визна... відзначення дев'яносторіччя бою під Конюхами, який відбувся у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, дістала підтримку Івана Стойка. Отець Павло ще за життя забажав, щоб у селі Конюхи була прославлена доля тих січових стрільців, що дали своє життя за українську державу. Е, найстарший український священник-емігрант, однокурсник а, Папи Римського Бенедикта шістнадцятого, отець Павло Когут помер двадцять другого листопада дві тисячі шостого року у лікарні французького містечка Маквіллер. Причиною смерті став серцевий напад. Похорон відбувся тридцятого листопада дві тисячі шостого року у Маквіллері. А попрощатися з покійним приїхав кардинал Любомир Гузар. Тепер розповім я.
А ми зараз, зараз всією родиною живемо у цьому будиночку у Маквіллері. Зараз тут мешкає відносно небагато людей, окрім нас ще двоє. А, і будинок з кожним роком стає все більш закинутим. Тут, можливо, у цій статті десь написано про те, що було побудовано ще два будиночки. От в одному з них взагалі ніхто не живе, в другому, можливо, живуть. В другому, який будував для себе отець е, Павло Когут, е, мабуть, що живуть якісь люди, але не знаю, може і не живуть. Ну, все, все, пока.